Служба безпеки затримала на Полтавщині трьох поплічників російських спецслужб, які проводили інформаційні диверсії проти України. Один з фігурантів – колишній функціонер забороненої партії регіонів. Зловмисник писав замовні статті для міжнародних рупорів Кремля, серед яких російське інтернет-видання «Фонд стратегічної культури». За даними слідства, чоловік підготував десятки публікацій, в яких виправдовував збройну агресію РФ та дискредитував Сили оборони України. Для конспірації фігурант вписав ворожий контент під псевдонімом, а для контактів з представниками російських спецслужб використовував анонімні чати у месенджерах. Ще одну підозру отримав місцевий мешканець, який уже має вирок за поширення прокремлівської пропаганди, але під час випробувального терміну повторив злочин. Цього разу фігурант поширював на власній сторінці у Фейсбук провокативні дописи, де заперечував воєнні злочини рашистів та закликав до державного перевороту в Україні. Також кіберфахівці СБУ спільно з Національною поліцією викрили у Горішніх Плавнях IT-фахівця, який організував ботоферму для поширення наративів Кремля в інтернеті. За матеріалами справи, зловмисник масово реєстрував мобільні номери українських операторів, за якими створював фейкові акаунти в соцмережах. У подальшому рашисти використовували ці облікові записи для розгону російського контенту, нібито від громадян України. Наразі нейтралізовано понад 10 тисяч псевдосторінок, які були створені через ботоферму фігуранта. За всіма викритими фактами затриманим повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України.